У талановитих українських письменників з'явився шанс отримати фінансову підтримку. Фонд Рината Ахметова «Розвиток України» буде давати стипендії письменникам. Починаючи з квітня дві тисячі тринадцятого року в програмі грантів в фонді з'являється новий компонент – стипендії для письменників. Організація і далі буде підтримувати літературні ініціативи, наприклад, літературні читання, дебати, фестивалі тощо, крім заявок на видання літературних творів.
Зараз треба підтримати творчу молодь, по-перше. Тому що, щоб створювати, ну, взагалі-то натхнення воно не питає, чи є кошти, чи нема. Людина творить, пише. Але для того, щоб потім провести цей твір у життя, надати йому матеріальний вигляд, надрукувати книжку і розповсюдити, то для цього треба кошти. І кошти немаленькі.
Метою програми стипендій є розвиток української літератури шляхом створення умов для написання художніх і публіцистичних творів для письменників, у яких є значні літературні досягнення або значний творчий потенціал, підтверджений поданими на розгляд рекомендаційними листами. Директор Центральної бібліотеки міста Борисполя Жанна Кручиніна підтримує ініціативу Рината Ахметова.
Людина цінна тим, що вона робить для інших, для суспільства. І от що, якщо він принесе таку користь, буде служити тому, щоб розповсюджувалось добро, розповсюджувалась книжка на нашій території, на території України, це буде прекрасно.
Розмір стипендії становить не більше семи тисяч гривень на місяць. Термін отримання – до трьох місяців на період дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. Скільки необхідно коштів бориспільським майстрам пера, розповіла методист бібліотеки Наталія Кирик.
Це залежить, звичайно, від людини і також і від сім'ї, в якій вона. Інколи сім'я допомагає, а інколи немає можливості в сім'ї, і тоді, звичайно, ця сума, яка от пропонується, то буде в нагоді. Так як я не пишу, то я б і за гроші теж, мабуть, не написала.
Наталія Кирик розповідає, що такий напрямок діяльності фонду стимулюватиме українських авторів.
Матиме успіх і не тільки в молоді, але і для людей різного віку, тому що цікавий проєкт і те, що стипендія теж цікава, і, можливо, молоді люди, які от писали і не мали можливості видати ті ж збірки, можливо, і от якраз зараз з'явиться нагода це зробити і показати свою творчість.
Велика бо користь буває чоловікові від науки книжної, бо книги вказують нам і навчають нас, як іти шляхом покаяння, і мудрість, і стриманість здобуваємо із слів книжних. Книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу, це джерела мудрості. Книга – бездонна глибина, ми ними в печалі втішаємось, вони – узда для тіла і душі. Мудрість велика. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».